Всім привіт! Упс! Ви на каналі Селянка з України. Ми були сьогодні в Костко з Єфремом, його вихідний, він щось не в настрої, да? Все окей, все окей. І будемо зараз їхати додому. А, ще заїду по Суламіту. Будемо загружати наші покупки. Трохи набрала, скупилася. Я вже вдома, я хочу показати вам свої <laughs> покупки. Що я купила, придбала. І будемо готувати разом з вами сьогодні, що я напланувала. Крем-чіз взяла. Я завжди його беру, він мені дуже смачний, він підходить ідеально на різні креми, на суші та багато куди, куди потрібно. Навіть просто змащувати хлібчик на бутерброди дуже-дуже смачно. 7 доларів, 7 з чимось там, з копійками, за 6 тут таких, ще таких пачечок. Я навіть вам зараз швиденько покажу. І це дуже зручно. Ось так, дивіться. Упс! <laughs> Ну нічого. Це життя. Впало так впало. Ось такі пачечки для миття посуду, вони дуже-дуже класні. Одна сторона вон іде тут м'якша, а друга така твердіша. І дуже зручно мити. І ось такі грибочки. Хочу сьогодні приготувати на вечерю або підливку, або такий соус з грибочків. Я бачила один подібний рецепт, тому хочу спробувати. І форми для запікання буває, коли спішиш, щось швиденько поставила, запекла і все. У мене вони вже закінчилися. Та навіть просто коли їдеш там на природу і коли щось смажиш, дуже зручно з цими формами. 10 доларів, тут скільки йде штук? 30 штук. То ось таку цибульку зелена, відразу з цими, так класно буде нам і до сала, і на салати. І так навіть просто наріжу і так. Купила яєчка. Яйця я такі купую в Костко для випічки. А домашні сестри ми беремо їсти, а ці для випічки. Буду пекти еклери, буду різну випічку робити, тому так. Далі дивіться, купила я собі таку класну, класну кофту. Nike. Гарна, Єфрем?
Так.
Гарна кофтиночка. Обережно, не впади. Дивіться, 35 доларів, але я купила. По інших магазинах точно вона стільки не буде. Більше набагато. Взяла на себе, буде мені така класна на осінь. Рожевий такий колір. А, на жаль, камера не передає тієї краси. Так.
Далі хочу показати, дивіться, купила ось таких два чоловічка. Вони йдуть без капюшона, дуже зручно цим, тим, що дитинки не мішає капюшон. Я не люблю чоловічки з капюшонами. Знизу розстібається. 5 доларів. Я взяла для подружки на подарунок. Так, обережненько, Єфремчик, я знімаю відео, окей? Мені допомагає Єфрем, звичайно, знімати дуже. Дивіться, ось так. Взяла таку велику рису. Він дуже смачний, він іде більш такий круглий. На суші, на голубці, на каші молочні, на багато чого, тому я взяла. І хочу показати, взяла ще мішок картоплі, тому що вона закінчилася, а чоловік забув взяти у сестри картоплю, те, що збирали. То так вийшло, то я купила. Нема коли сьогодні мені їхати. 40 хвилин в одну сторону, навіть 45 буває. А в одну, щоб просто по картоплю. Взяла сьогодні в магазині, будемо щось готувати з картоплі. Так, оце такі мої покупки. А ще дивіться. Ось таку велику взяла упаковку паперових рушників. На кухні вони завжди потрібні, повірте. Так, це такі мої покупки, будемо готувати далі наші страви.
В той день я дуже багато чого приготувала, але встигла вам показати рогалики, як я формую. Тому що в мене були вишні, і я провірила, одна банка спортилась, я вирішила швиденько використовувати інші. Спекла рогаликів, діти дуже-дуже люблять. Рецепт є на моєму каналі, вони виходять дуже смачні і декілька днів вони собі можуть лежати, і смак дуже добрий, свіжі, так що можете спробувати. Вишні в своєму соку я робила і відразу скручую. Я розрізаю на квадратики, щоб рогалики були малесенькі. Не розкачую на кружечка і потім, щоб трикутником, ні. Просто квадратики і ось так скручую. Дуже зручно і їх більше виходить. Дітям дуже сподобалось. Далі на черзі йде в мене еклери. Вже я приготувала тісто, це вже я на другий день випікаю. І висаджую, щоб бути ставити в духовку, випікатись. Ви знаєте, зробила на дві порції, вистачило, ще й залишилося. Дуже всі їли, смакували, я дуже рада. Навчилася вже ці еклери робити добре, мені вже їх дуже-дуже легко робити, немає проблем взагалі. Дуже б хотіла я так вже навчитися, наловчитись робити макаронці, щоб так виходили, як еклери. Я так себе зловила на думці. Тому що от буває вийде, один раз вийде, другий раз ні. Ще нема такого в мене стабільності <laughs> в них. Ну, надіюсь, я з часом навчуся все ж таки.
Тому що ж еклери то навчилась. Ну, дивіться, ось так я повідсаджувала.
У нас парикмахерська. Дивіться. Вітя стриже хлопців. А чим я займаюся? Еклери. І роблю відразу начинку. Хочу придумати цікаву таку начинку. Надіюсь, сподобається, щоб була по-дубайськи. Саме еклери. Зробила вже шоколадний крем. І ось цю начиночку буду робити.
І вже поприкрашала, всі спекла. Ось такі в мене вийшли різні види білим шоколадом, молочним шоколадом, є навіть начинка дубайський еклер.
Ну що, дивіться, ось така в нас маленька, простесенька карніза. Ну, якщо вам видно навіть добре. А це вже в нас вечір. Зараз буду чіпляти тюль. Так, я вже все поробила. І дивіться, хочу показати, я вже почепила тюль. Ось так у нас. А годинник ми перемістимо в інше місце. Але на даний час ось так мій будинок виглядає, мені дуже подобається. Ще я знаю, що я сюди додам. Покривала заберу, я завжди на буденні дні так більшість застеляю, тому що, щоб як дітки, то вони щоб не так мастили. Але все одно я дуже рада, дивіться. Ну просто. Це ще що темно, вечір. А так, я попрала його такесенький, простесенький тюль. Але мені подобається. Як вам? Я тішусь, як мала дитина. Просто нема слів. Туди хочу ще в той куток купити таку лампу торшера, щоб було світло, тому що у нас все одно мало світла. А так. Так, виходжу з кімнати, хочу показати. Я нарешті дочекалась цього. Як? Я не можу. Як на мене, стало дуже затишно. Я не можу натішитись, серйозно, мені так подобається. А ще хочу торшера в ту сторону, щоб було світліше в кімнаті. Так, і ще дивіться, ми випробували ту карніз той. Сюди замовимо теж, буде тут така сама ж в мене буде тюль.
А такий геть все. Геть така сама. Я замовила собі з України. Мені пришили тясьму, все зробили дуже гарно, все, я дуже задоволена. І вже чекаємо, тому що ця карніз була дуже така маленька, вузенька, були більші такі, і нам на геть таку стіну виходило десь до 500 доларів. І вау, я думала, дешевше буде. Дуже дорого. І Вітя знайшов таку. І ви знаєте, тримає, слава Богу. Тому замовимо сюди теж. Ця вийшла щось нам 30 чи скільки доларів. Ну, є ж, ви що, ну 500 доларів я не готова платити за карніз. Їду швиденько в магазин. Ну що, ось так у нас в день я попрасувала. Дуже рада. Дуже-дуже рада. Мені подобається дуже, дивіться, як так красиво.